Громадськість проти Міністерства молоді та спорту. Сперечались у приміщенні міністерства. Причина – непрозорий конкурс та розподіл державних коштів. Феміда на боці молодіжних і дитячих організацій. Суд постановив провести змагання проєктів повторно. Чиновники ж і далі поглиблюють конфлікт.
Я с ним буду говорить.
Андрей Ильич, вы против поговорить с нами?
Записывайтесь на время.
Вы против поговорить с нами? Ну, вот как это называется? Ми зайдемо, поспілкуємося.
Я вас не знаю. Я не знаю вас. Я тут працюю, я працівник. Ви працівник чи мені викликати охорону?
Хотімо зустрітися з керівництвом міністерства для того, щоб мирним шляхом в інтересах ефективної розбудови громадянського суспільства навести порядок в справах роботи держави з організованою молоддю та з дитячими організаціями. Хочеться вірити, що раптом люди протрезвіють і сядуть за стол переговорів, а не будуть займатися махлюваннями і наперсничеством, те, що шкода зараз відбувається.
На жаль, не бачимо сприяння з міністерства. Є інформація, що взагалі на активістів збираються матеріали СБУ. Міністерство сприяє цьому, щоб на нас збирались матеріали для того, щоб міністр міг проти активістів потім використовувати. Хоча ми просто відстоюємо права громадськості. Ми навіть пішли в суд, виграли цей суд. Є постанова окружного суду міста Києва. Є ухвала про те, що треба конкурс повторно провести. Боролися за те, що була демократія, відкритість влади, але насправді маємо те, що маємо, на жаль.
Мы сами просим, чтобы с нами поговорили. Опять же, даже после решения суда, в любой другой инстанции нашего государства уже бы начали звонить позивачам, да, и говорить: ребят, ну давайте, хорошо, да, есть суд, мы ошиблись, давайте решать. И нам было сказано прямым текстом, что, ребят, ну будете дальше там нам мешать, доказывать свою точку зрения, у вас будут проблемы. То есть это было сказано прямым текстом.
Попри небажання представників міністерства вести діалог з громадськими організаціями, нашій знімальній групі вдалося отримати коментарі від першого заступника міністра.
Конкурс був проведений на чесних відкритих умовах.
Але є рішення суду.
По-друге, це не остаточне рішення суду. Це перша інстанція, на яку, на жаль, не було допущено представників міністерства, тому що ті організації, які були проти проведення відкритого конкурсу, вони створили умови, вони створили тиск на суддю, вони створили тиск на представників міністерства, за яких відбулася така ситуація.
А у вас є докази такого тиску, вчинення тиску на суддів? На
Юристи міністерства були присутні, і я знаю інформацію від судді, я знаю інформацію від юристів, від людей, які були до цього долучені.
Против нас выступало министерство и еще 11 общественных организаций. Так скажите, какое вы могли оказывать давление, если их все министерство, еще 11 организаций, а нас 4 организации? Какое давление? То есть это смешно. И коллегии из трех судей. Это не один судья, да, который они могли сказать, да вот судья там какой-то заряженный, купленный. Это коллегия, трое судей.
Було розподілено біля 3 мільйонів гривень, трохи більше.
Решту коштів, як заявляли деякі ті, хто жалілися, так, що вони не знають, що з ними відбулося. Вони прекрасно знають, що ці кошти були не отримані з бюджету. Фактично ці кошти використала держава на інші потреби. І, скоріш за все, це потреби АТО і потреби людей, які з тієї зони були переміщені до центральної частини України і східної, західної.
Шкода, ніяких позитивних змін в галузі роботи з громадянським суспільством в Україні, принаймні те, що стосується молоді, не відбулося. Брехня, маніпуляції, фальсифікації. Ми підозрюємо, що ще й корупція та інші речі. Хай цим займаються тепер правоохоронні органи. Слава Україні!